Чи бувало у вас, що ви чули якийсь незрозумілий гул, але не могли знайти джерело? При тому інші казали, що нічого не чують. І я зараз не про писку в вухах, і не про це, а про справжній гул типу такого. Якщо так, то вітаю вас, ви серед 2% людей у всьому світі, що чують загадковий низькочастотний шум, пояснення якому науковці досі не змогли знайти. Явище отримало назву гул, і в деяких містах воно настільки сильне, що люди повідомляють про безсоння, мігрені, параною та депресію. Він може з'являтися і зникати без будь-яких закономірностей. Серед пояснень висувають сейсмічну активність, радіосигнали, підводні експерименти, секретні урядові проекти, випромінювання від електромереж або навіть випробування зброї контролю розуму, але досі не можуть пояснити, чому цей гул чують вибірково лише деякі люди, а не всі разом. Свідки описують цей звук як демонічний гул, що змушує їх плакати, панікувати або навіть втікати з дому, лиш би його більше не чути. А ви коли-небудь чули щось подібне? Діліться у коментарях.